Країни готують майданчики, <clears throat> перепрошую, але перемовини поки що не на часі. Схоже, наближаються нові ядерні перегони. Слідом за Сполученими Штатами Росія теж повідомила про намір відновити випробування ядерної зброї. Після понад 30-річної перерви найбільші ядерні держави світу готові знову провести тести. Чому саме зараз і якими можуть бути наслідки такого рішення? Дивіться у матеріалі Світлани Чернецької.
I always thought having you follow me around with that book, weapons like that, just being ready is the point.
Я завжди вірив, що головне бути підготовленим. Це стримує людей, підтримує порядок у світі. Якщо всі бачать, наскільки ми підготовлені, ніхто не почне ядерну війну.
Keeps the world straight. They see how prepared we are, no one starts a nuclear war.
18 хвилин на ухвалення рішення. Будинок з динаміту – новий політичний кінохіт. За сюжетом невідома країна запускає міжконтинентальну ракету в бік США. Збити її не вдається. А коли залишаються лічені хвилини до вибуху, президент мусить вирішити, чи завдавати ядерного удару у відповідь і, головне, по кому.
We did everything right.
Ми зробили все правильно, правда ж?
Right? We did every fucking thing right!
Нині це кіно зовсім не фантастика. Росія брязкає ядерною зброєю від початку повномасштабної війни в Україні, залякуючи союзників Києва. І ось вперше за понад 30 років про поновлення ядерних випробувань заговорив і президент США. Мовляв, неофіційно це вже роблять і Росія, і Китай.
What Trump is doing here when he refers to an equal basis is doing something similar than the Russians.
Трамп погрожує ворогам і каже, що робить це у відповідь на дії опонентів. Це своєрідна гра око за око, але нам потрібно зробити все можливе, щоб вона не вийшла з-під контролю, правда ж?
He's also making that threat, and he's also making it conditional on what the adversaries are doing.
Бо насправді ніхто не хоче повертатися до ядерних випробувань, але коли кожен думає, що усі інші готуються до випробувань, саме так вони й можуть початися.
So there is a bit tit for tat, and we need to be really careful that that doesn't spiral, right? That none of them actually want to return to testing.
Це великий ризик на даний момент.
За всю історію США провели найбільше випробувань своєї ядерної зброї – 1030, СРСР – 715, Китай – всього 45. У 1996-му ООН ухвалила договір про всеосяжну заборону ядерних випробувань. На сьогодні до нього приєдналися 177 держав. І всі підписанти, зокрема США, Росія та Китай, дотримувалися умов. Відтоді лише Індія, Пакистан та Північна Корея провели кілька ядерних тестів, та вони не підписували угоду ООН. Натомість держави-учасниці зобов'язалися не випробовувати ядерні боєголовки ані на землі, ані під землею. І це було не тільки стратегічне рішення, а й реакція на громадське обурення. Ядерні випробування не лише завдають удару по довкіллю, але й становлять пряму загрозу для здоров'я людей.
Важливо зазначити, що, можливо, президент Трамп мав на увазі випробування ядерних боєголовок, але також можливо, що він мав на увазі випробування безпосередньо ракет та інших платформ, які здатні запускати та нести ядерну зброю.
However, I think it's really important to point out that when President Trump recently said that he wanted the U.S. to immediately return to nuclear testing, it's possible that he meant the type of testing I've been talking about, which is
І цей тип випробувань регулярно проводять і Росія, і Китай.
Of warheads, testing from the nuclear stockpile. It's also possible that he meant testing of missiles and other delivery platforms that would carry those nuclear weapons.
Зокрема, вони проводять випробування міжконтинентальних балістичних ракет, а от США роблять це значно менше.
Лише минулого тижня агресорка випробувала два нові носії ядерної зброї. Це підводний безпілотник «Посейдон» та крилата ракета «Буревісник». США ж за весь рік тричі запускали міжконтинентальні балістичні ракети, здатні нести ядерний заряд. Лише вчора відбулося планове випробування ракети «Мінутмен-3» без бойового навантаження. Та й НАТО щороку проводять ядерні навчання, тобто тестують не самі боєголовки, а носії та системи запуску.
Ми безумовно демонструємо наші можливості.
We're certainly demonstrating our capability.
Це не брязкання зброєю.
This is not saber rattling. This is about consistently performing our mission and going out and demonstrating the full range of capabilities that the alliance has.
Йдеться про послідовне виконання нашої місії та демонстрацію всього спектру можливостей, які має блок.
As long as there are nuclear weapons, NATO will be a nuclear alliance.
Поки існує ядерна зброя, НАТО буде ядерним альянсом. Тож ми вже давно проводимо такі навчання, щоб мати змогу стримувати будь-яких агресорів проти наших союзників по НАТО.
So we have been practicing this for a long time to be able to deter any aggressors against our NATO.
Президент Трамп наполягає, що США найпотужніша ядерна сила у світі. Та за останніми даними аналітиків, за кількістю ядерних боєголовок лідером є все ж Росія. Втім, ці дані можуть бути неточними, бо жодна країна не оприлюднює інформацію про власний ядерний потенціал. Точно відомо одне – майже 90% цього арсеналу зосереджено в руках США та Росії. Ну і варто не забувати, що всі ці роки країни здійснювали модернізацію зброї. Вона стає компактнішою та значно потужнішою.
The weapon that destroyed Hiroshima back in 1945 had a yield of about 15 kilotons.
Зброя, яка знищила Хіросіму ще в 1945-му, мала потужність близько 15 кілотон.
So by today's standard, that weapon would be considered a low-yield warhead, <laughs> even though it destroyed an entire city.
За сучасними стандартами цю зброю вважали б боєголовкою малої потужності, хоча вона зруйнувала ціле місто.
But today, most weapons typically have yields in several hundreds of kilotons.
Сьогодні більшість видів зброї зазвичай у кілька сотень разів потужніші.
І насправді ядерні боєголовки регулярно випробовують, але не за допомогою вибухів, а завдяки обчисленням. Суперкомп'ютери моделюють наслідки, дозволяючи перевіряти зброю без підривів. У цьому США значно випереджають Росію та Китай.
So the U.S.
Ядерний арсенал США регулярно оцінюють за програмою управління стратегічними запасами.
nuclear arsenal regularly goes through a strategic stockpile management assessment program.
Це означає, що дуже розумні вчені в національних лабораторіях використовують суперкомп'ютери, лазери та інші дійсно передові технології, щоб переконатися, що ядерний арсенал придатний для використання та виконуватиме свої завдання.
And what that really means is really smart scientists at the national labs are using supercomputers, lasers, and other really advanced technology to make sure that the nuclear arsenal is fit for purpose and that it will do what it's supposed to do.
Вони можуть зробити це без будь-яких випробувань вибухів.
They can do this without any explosive testing.
Та й здійснити ядерне випробування значно простіше на словах. Трамп зажадав негайного повернення до тестів, але на підготовку до підземних вибухів Національній адміністрації ядерної безпеки США може знадобитися до 3 років.
I do think it's more a signal to its adversaries, Russia and China, a bit of a signal of military might.
Я справді вірю, що це радше сигнал для його супротивників Росії та Китаю. Щось на кшталт сигналу військової могутності. Ми знаємо, що президент Трамп заявив про це перед самою зустріччю з президентом Китаю, тому я думаю, що тут йдеться про набагато більше сигналів, ніж про фактичний намір підготувати Сполучені Штати до повернення до підземних випробувань.
And we know that President Trump was supposed to meet with the Chinese president right after. So I think there's much more signaling involved here than the actual intention of preparing the United
І справді, у виступі на бізнес-форумі в Майамі президент Трамп уже заявив про спільний з Москвою та Пекіном план денуклеаризації.
If you think about it, after the Second World War, they changed it to defense. We make the best equipment, the best missiles, the best rockets, the best everything.
Тобто від ядерних випробувань він знову повертається до роззброєння.
We redid a distant third, but they'll catch us within 4 or 5 years. They want to invest in 1 trillion in the United States Armed Forces this year.
Але такі ігри з ядерною зброєю доволі небезпечні, застерігають аналітики.
It's the biggest.
We are in the early phases of a new Cold War, yes.
Ми перебуваємо на ранніх етапах нової холодної війни. У цьому немає жодних сумнівів.
There's no doubt about it. All the indicators are going in that direction.
Усі показники свідчать про рух у цьому напрямку: загострення ворожості, розірвання угод, нарощування і модернізація ядерних сил.
Increased antagonism, norms, agreements falling away, buildup of nuclear forces, modernization of nuclear forces.
Все це фактори, які можуть перерости в повномасштабну ядерну війну.
З цим точно не варто загравати, нагадують і автори «Будинку з динаміту».
Якщо ми ухвалимо неправильне рішення, ніхто з нас не буде живим завтра. У нас немає плану Б.
Світлана Чернецька, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.